Зранку до вечора на пасіці дзвенить бджолина музика. Заплющиш очі, чуєш, немов струна бринить. Де ця струна? Може, у вуликах? Може, сидять там бджілки і грають на якомусь дивному інструменті? Бо бринить музика скрізь, і біля вуликів, і в саду, і в квітучій гречці. Весь світ співає, і синє небо, і сонце, все співає. А може, тоненькі струни у квітах? Може, натягло їх сонце між пелюстками? Прилетить бджола до квітки, сяде між пелюстками і грає на тих маленьких струнах маленькими лапками.